Усіх зі святом, з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми <clears throat> сьогодні повертаємося до тієї глибокої історії, коли царем був нечестивий Ахав, і він скликав на гору Карміль 450 пророків Ваала, тобто язичницького Бога, тому що саме в ці часи народ Ізраїля зрадив своєму Богу і зрадив віри отців своїх, і став поклонятися і приносити жертви ідолу. І в цей самий момент приступає пророк Ілля і звертається до народу і каже: «Докіль кульгатиме ви на обидва боки? Якщо Господь є Бог, то ходіть за ним. А якщо Ваал є Бог, то ходіть за ним». Тобто визначитися потрібно на кінець, в якого ви Бога віруєте. І тоді Ілля продовжує свою розмову з народом і каже: «Я залишився з пророків лише один пророк Господній, а у Ваала 450 пророків». І ось він, але ж народ нічого йому не відповідає. Тоді Ілля запропонував: «Дайте двоє телят, і хай одне з них візьмуть пророки Ваала і покладуть, розітнуть, покладуть на дрова, але ж хай не підпалюють. І я зроблю те ж саме. І хай кожен з нас взиває до свого Бога, хай вони взивають ім'я свого Бога, а я взиву ім'я Господнє». І людям це дійсно подобалося, така пропозиція, от, щоб дійсно визначитися в вірі. І оці 450 язичницьких жреців, вони почали кликати Ваала. Починаючи з ранку до полудня, вони кричали досить гучно: «Ваале, Ваале, почуй нас». Вони навіть танцювали перед жертовником, але ж ні голосу, ні відповіді чути не було. І тоді Ілля вже засміявся з них і каже: «Ви кричіть голосніше, може, ваш Бог замислився, може, чимось він заклопотаний, може, він в дорозі, а може, ще й спить, хай пробудеться». Вони стали ще голосніше кликати свого Бога і навіть робити по звичаю язичницькому такі нарізки, тобто ножами різали, не жаліючи, різали своє тіло і дзюрчала кров з цих ран, от, і вони продовжували кликати своє це хибне божество. І так ні голосу, ні відповіді, ні слуху, нічого вони не отримали. І тоді пророк Ілля бере 12 каменів за числом колін Якова, от, розкладає дрова, розтинає теля, кладе на ці дрова і звелів, що принесли 4 відра води, все тут не випадково, і полили на все спаління, тобто на цей жертовник, і це повторили тричі. 4 – це 4 євангеліста, тричі – це вже прообраз Пресвятої Трійці, ми бачимо тут. От, і так і зробили. Так що вода текла навкруги жертовника. І після того Ілля промовив: Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, покажи сьогодні, що Ти є Бог істинний, Бог Ізраїля. Щоб ці люди зрозуміли, що Ти, Господи, є Бог, а ніхто інший. І раптом, не чекаючи довго, раптом буквально на очах усіх, пав вогонь небесний, Господній з неба і попалив все дотла, і в тому числі і воду. І зрозуміла річ, тоді люди припали обличчям до землі і проголосили кожен: Господь є Бог, Господь є Бог. До речі, слово Господь – це є Єгова, Єгова є Бог, ім'я Бога. Так і Давид каже: ім'я тобі Господь. От. І ми знаємо із другої книги царів, що Ілля був взятий живим у вихорі на небо, і до того ж на вогняній колісниці з вогняними кіньми. Ми знаємо про те, що Апокаліпсис нам розкриває таку таємницю, що саме пророк Ілля і Єнох, вони ще зійдуть на землю, з'являться на землі, щоб викривати підступність і нахабство Антихриста, то є, да, який себе буде називати Богом. І хто захоче скривдити їх, каже Апокаліпсис, то вогонь вийде з уст їхніх і поглинатиме ворогів їхніх. Вони будуть матиме владу зачинити небо на 3 роки 6 місяців, щоб не було дощу на землі.
Вони будуть мати владу над водою, перетворювати воду в кров, так каже Апокаліпсис. Вони будуть мати владу уражати землю хворобами. От, і коли все це протягом їх пророкування, і коли вони закінчать своє свідчення, тобто викривання Антихриста, що це не є Бог, от, то тоді звір, який вийшов з безодні, тобто сатана в образі людини, він битиметься з ними і переможе їх, і вб'є їх. І тіла їх будуть лежати на вулиці великого міста 3,5 дні. Тобто вони прийдуть, чому Господь попустить? Сказано, що буде війна з християнами, зі святими, і вороги Христа здобудуть перемогу. Буде Антихрист вести війну зі святими, да, Божими вибраними і переможе. Аж потім вже прийде Господь і буде вже ця справжня перемога вічна. От. І тоді після цього увійде дух життя в них, і вони стануть на ноги, тобто воскреснуть, і на усіх нападе страх. І ось коли це станеться, то тоді останок єврейського народу увірує у Христа. І буде такий великий плач, як казав пророк Ісаїя, і Апокаліпсис каже, якого, ну, навіть не оплакують так перворідну дитину. От, чому? Тому що вони зрозуміють, що вони скоїли, що Месія був, і їх батьки розіп'яли Месію, тобто справжнього їхнього царя, Спасителя. І тоді, як каже пророк Ісаїя, що останок звернеться до Бога, останок Якова згадає Бога сильного. І про це ж говорить апостол Павел, що не весь Ізраїль погине, а останок спасеться, тому що це буде попущено волі Божої до визначеного часу, щоб могли спастися інші народи. Це для нас така, ну, таємниця, от, глибини якої пізнати не так просто. От, важко тлумачити, лише святі отці, і то, і то, вони такі були місця, що самі не могли зрозуміти. І ось ми бачимо це і про пророка Іллю апостол Яков згадав, він каже, що Ілля був таким самим, як і ми, подібним нам. От. Але ж він помолився молитвою Богу, і не було дощу на землю 3 роки і 6 місяців. Чому він це вчинив? Тому, якщо так подумати, це дуже жорстоко було, тому що він прирікав свій народ на Справжній голод, да, був великий голод в цей час. Тому що Ілля, нам теж важко зрозуміти, чому бувають і війни там, і ці часи голоду, якісь катаклізми, землетруси, коли гинуть люди, і така величезна кількість народу гине, і в тому числі маленькі діти гинуть. Це дуже-дуже, настільки це викликає біль і навіть якийсь ропот, незрозуміння, чому так Бог вчинив. Але ж все це наслідки людського зла. І тому Ілля, він керувався чим? Він піклувався про духовне спасіння народу, тому що далі народ пішов таким шляхом, який він обрав, то народ самознищив би себе. Тобто не було б майбутнього у народу, взагалі б не було б народу Ізраїля. Він перемішався би з язичниками, там виродився і тому подібне. І тому Ілля керувався такими категоріями, які дуже важко було зрозуміти такій от людині сентиментальній. Він керувався да, духовним спасінням, щоб позбавити людей від більш страшної біди, це смерті духовної. Ось що ним керувало. Тобто це не значить, що він був такою насправді, ну, жорстокою, різкою людиною. Йому Господь відкрив себе, він і смирив Іллю, показав, що Бог не в бурі, яка роздирає гори, що Бог не в вогні, який спалює все на своєму шляху, що Бог не в землетрусі. А в чому ж Бог? І тут Ілля відчув такий подих лагідного вітру, прохолоди лагідного вітру. Тобто показав, що Бог є благ, що Бог є любов, що Бог є милість. От. І з цього приводу апостол Яков каже такими словами: хто мудрий і розумний між вами, хай докаже це своєю доброю поведінкою і мудрою лагідністю. Мудрою лагідністю. Тобто лагідними треба бути теж по-мудрому, розсудливим. От, докаже це. А якщо ви маєте в своєму серці гірку заздрість і сварливість, то ця мудрість не звище. Це мудрість земна, душевна і бісівська. Тому що там, де гірка заздрість і сварливість, там завжди буде безладдя і все погане. А ось мудрість, яка сходить звище від Бога, вона спершу чиста, потім вона мирна, спокійна, лагідна, покірлива, от, непристрасна, мірна, от, повна милосердя і добрих плодів. Амінь. Всіх зі